У мене відходять води. <laughs> Раніше я думала, що таке буває тільки в фільмах. Виявляється, наше життя і є фільм. Тітка вибігла на дорогу і пробувала піймати якусь машину, зупинити. Тут ми від'їжджаємо, і я бачу, що напроти нас їде бус, який мав везти нас в село. Я попросила їх вивезти мого сина, врятувати його. Я їхала в пологовий на одній машині, а мого сина забирали в іншу сторону.
Ми зустрічали по дорозі наших військових хлопців, тобто зразу ми казали, що ми на пологи, тому що вони теж були, невідома ще ситуація, нічого не відомо, тому були вони так насторожі дуже. Коли вже сюди під'їхали до пологового будинку, там до приймального, ми виходили, а там збоку наші хлопці стояли і тримали під дулом автомата ДРГ. І вони якраз тримали <laughs> цей автомат напроти, і ми йдемо з чоловіком. І вони нам накричать: ви куди на нас? Я ж з животом так відкрила свою куртку, я вже народжувати біжу. Хлопці, це ДРГ, вони ж могли рванути, скористатися цей момент, коли на нас відволіклись. Це вже потім воно вже пішло осознання, що це дуже було <laughs> дуже небезпечно.
Я налаштовувалася, що я народжувала першу дитину, такі є ванни, тут спеціально, де вагітна лягає, краще розкриття, ну, тобто рекомендують.